Всім привіт! Наступний об'єкт наш — це виконати монтаж іменно безперебійної системи в квартирі за допомогою інвертора LuxPower 6 кВт і акумуляторної батарейки літій-железофосфатної deye SE-G 5.1 pro B. Ці ж акумуляторні батареєчки. От, це весь монтаж ми маємо виконати тут на цій стіночці. Зверху інвертор, знизу, мабуть, акумулятор. Щиточок. Це все буде прокладено через короб по цій стіні. От. Ще пробки старі стоять, маємо собрати щиточок. Покажу потім, як вийшла тут оця вся картина. Шукаємо, де в нас прокладені провода. Ось таким фокусом. І так іде десь провод. А в сторону?
Да, і тут коробка йде, виходить.
Завжди намагаюсь підігнати всі роз'єми, всі отвори під кожен проводочок, щоб були рівненько напроти. Коли я заморачуюсь, це виглядить примерно отак. От, дивіться, ребята. Просверлить дірочки перше треба, потім сюди буде оцей же ж коннектор сюди коннектиться. І тут треба тепер зачистити, обжати в інвертор. Тобто оце все треба перше позаводити обидва проводочки, потім зачистити, обжати і коннектити. Якось так. А ви можете поки перейти до коментарів, залишити будь-який коментар. Так, от так от вийшло у нас обжати. Або просто написати, чи варто мені відзняти відео з налаштуваннями. Налаштування можуть бути різні. Можна налаштувати як гібридний варіант, тобто коли є у вас сонячні панелі там, чи нічний тариф, а можна відзняти просто, як в даному варіанті, налаштування як безперебійної системи. Тобто ваш інвертор, він взагалі не буде шуміти, поки є мережа. Коли мережі не стане, він буде використовувати акумулятора і тоді, відповідно, буде шуміти. Отакі є налаштування. От така картина вже монтажа, значить, і проклали всі провода, законектив їх тут, ну ще ми нічого не запускаємося. Іде у нас тут кабель каналі. От. Тут вже є така контора, ми її поки залишаємо. По бажанню замовника оце все лишається, заходимо сюди. Маємо зібрати такий мінімальний щиточок, як зазвичай, з байпасом. От. З новою релюхою, бо ця вже все підгоріло. Буду собирати і покажу, як у нас що вийшло на фініші в результаті. Так, пилососом після робочого моменту. От що у нас вийшло. От такий щиточок. Ну, ще не все. Завершення цього об'єктика. Значить, що ми маємо? Що у нас вийшло? Ну, от так от воно. Вроді акуратно все вийшло. Акумулятор, інвертор.
Вот. Отак кабель-канал прийшов. Тут даже нерозривний, згинав, все вирізав. Отакі самодільні глушки, повороти. Так само, як це вийшло і отут. Ну, для того, щоб дирки не було, на цей кабель-канал фітінгів цих всіх глушок немає. То отак я його зарізаю, вигинаю, і отак і от у мене. Що маємо, то маємо. Лучше, ніж нічого. І от щиток, який був, і який у нас получився. От така картина, от такий результат. Можна було б, якби було місце, можна було б все по-другому зробити лучше, но мінімальний наборчик. Вот. І от зараз ми на байпасі. Будемо запускатися. Так, запускаємося. Завершення. Запускаємося, даємо навантаження. Налаштування ми вже зробили. Включаємо інвертор. Есть, ожив. Даємо нагрузку. Подаємо мережу на інвертор. Бачимо 214 вольт. 215 релюшка показує 216. Переходимо на інвертор. От, быстро ми з байпасом на інверторі. Вот, работай. Що ми маємо? Есть нагрузочка. Все работает. Успешно. 20, это 280 Вт споживання. Зараз дамо нагрузочку. Народ, всім дякую за увагу, за лайки, за коментарі. За замовленням звертайтесь в коментарі.